Олександрійські правоохоронці затримали 31-річного місцевого жителя, який надавав власну домівку для вживання наркотичних засобів.
Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні господаря було вилучено зілля у подрібненому вигляді, зовні схоже на коноплю. З його свідчень, зілля він тримав для власного споживання.
Зілля правоохоронці вилучили у невеликій кількості, адже, за словами підозрюваного, він сам його вживав, тож зосталися лише залишки.
Вилучено було направлено на дослідження до науково-дослідного криміналістичного центру при УМВС України в Кіровоградській області. За даними фактами відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу та частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу.
Окрім того, у ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що підозрюваний не лише зберігав наркотичні засоби, але й надавав своє приміщення знайомому для вживання наркотиків.
Його знайомий дав свідчення про те, що дійсно надавав, проте термін поки що не встановлено. На протязі скількох місяців це було. З приводу товариша наразі проводяться слідчі дії. Від його свідчень, від його пояснень буде залежати ця ситуація покарання.
У разі доведення вини підозрюваного йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.